Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду, вам підказки на сьогодні, якась важлива інформація. Так, яка гарна карта. Молитва за дитину. Так, ваш рід каже вам, що ви є дитям цього роду. І рід молиться за вас, рід допомагає вам, рід підтримує вас. Тому зараз ще на картах подивимось, про що це. Зараз. Рід не допустить більше знущання над вашою душею, не допустить більше ніяких критичних ситуацій у вашому житті. Ви захищені. Подивіться, скільки мечів, але людина, до неї вони не доторкаються, рід вас захищає. Ось що сьогодні вам хоче передати рід. Так, виходить у нас уміреність. І сам рід вийшов. Рід каже, що вам не час сумувати. Ви довгий час перебували в сумові. Пора задоволення отримувати від цього життя. Так, перед вами відкриються нові перспективи, нові можливості, нові дороги. Вам дають десятку чаш. Це сім'я, це радість, це щастя, це любов, це гармонія. Ваш рід піклується про вас. Ви дитя свого роду, ще раз вам таке послання. Ваш рід поряд, вас благословляє на добрі справи. Ось тут що пишеться. Я приймаю, що моє дитя прийшло до мене, обрало мене і дозволяє йому проявлятися і бути собою. Я лише спрямовую його, е, освітлюю його шлях своєю цілительною молитвою і вірою в те, що Всесвіт турбується про нього. Ось яке послання вам від роду сьогодні. Дуже гарне послання. Благословення вам!